Всім вам привіт, доброго вам вечорочка. І це буде відносно недовге відео. Я от зробив 5 відео таких от, де я, ну, в даному случаї на Constitution, але туди підійде любий, я думаю, під цю марку. <coughs> Вибачте, підійде любий корабль, ну, типа от з товстих, тот же Redoutable, тот же Белона, тобто неповороткий мощний корабль. Ну, корабель. Ну, також можна сюди засунути навіть ту же от Вікторію, бо тут нема ні маневреності. Ну, я думаю, то есть ті ж, зрозуміло, 12 апостолів, Сантісіму, ту же рибу, ну, Deadfish, я маю в виду. Тот же оцей, де, ну, такі титаніки. Я пробував 5 варіантів. 5. Тобто, які поставити для PvE пушки, які апгрейди, ну, апгрейди це зрозуміло. По-перше, я пробував на Constitution. От давайте відкриємо Constitution. От вона красива така. У неї голий трюм 16 тисяч. І це її реально охренительний мінус. Ну, все-таки ви самі знаєте, що треба побільше дропу брати з собою. Ну, ви ж не будете кожні півчаса їздити в порт і розгружатися. Ну, отакі діла. Плюс неповоротливий кораблик, його зачастую ренжують, але ну, в мене є ось три товариша, які мені допомагають. НПС. Якщо у вас вони є, то в принципі ренжуючий ворог вам не так страшний. Я пробував із снарядами звичайними, і, ну, бебехами, і зажигательними оцими. Два варіанти. Пробував по орудіям. І судний калібр, і ястреб. Ну, давайте їх для удобства знімемо усе. І давайте, що я пробував. Ну, всі 5 відео є. Серпантини я ставив з іспепеляючими. Вони у нас дальність, ви бачите, 150, серпантина 150. Пробував їх на бебехах, ну, то есть звичайні снаряди.
В цій комплектації гімно повне, мало урона, але точність у них просто офігенна. Пробував я їх на зажигалках, але. Але інша фігня. У нас мінус 40 дистанція стрільби. Тобто мінус 40%. Другими словами, ми маємо 150 і половина це 75. Ну, ви зрозуміли, я маю, це 50%. А тепер до 75 добавте 15. Тобто максимум вони стріляють на 90. Тобто гірше, ніж звичайні пушки 42 фунтовки, які у нас б'ють, ну, 110. 110. Ястреба і громовержці, вони взагалі, дивіться, дальність 115, а в цій 120. Тобто з зажигалками хрінь повна. Урон будто й непоганий, але реально мало б'ють навіть із пепелялки. Ну, піджигають, непогано, але що таке 90? Це слабувато. І плюс все-таки надіяться на поджиг, воно, знаєте, як ото як карта ляже, як в казино, або виграєш, або не виграєш. Тобто, аби це, от, скажімо так, в ігрі правильно все розчитано. То ли ти кудись попав, що воно запалилось, то ли не попав. Тобто це рандом. Мені не сподобався варіант. І в итоге, самий кращий варіант, я вважаю, якщо, повторяю, тут ситуативна тема. Якщо у вас є друзі оці троє, то ви можете ставити судний калібр. І я, наприклад, ставив ось от, ну, тут урон одинаковий. В принципі, даже громовержець, ястреб, ну, вони одинакові. Тобто, отак от. Раз. Оце оптимальний варіант. Можна, конечно, если ви плаваєте самі, ви можете ставити ті. Або, давайте от на склад уберемо всю фігню. І у нас, просто щоб показати, у нас є отакі от зовсім, ну, я їх ніде не юзав, чесно, десь тут. Во-первых, можна поставити это саме. Дивіться, скорость перезарядки орудий 18%. 18, а було ж 12.
Ну, вообще круто. Кстати, якщо цей. Десь тут було дальність орудій плюс 10. Причому не 10%, а 10. Ну, з одної сторони, от 110 і плюс 10. Тут надо думать, от чесно. Я не знаю, як лучше, як це. Ну, однозначно, ну, мені це не сподобався варіант. Ну, по поводу апгрейдів скажу єдине, що я ставив горящу смесь з бебехами снарядами, тобто ми маємо при такому розкладі, ми маємо 110, як вже сказано, от 120 тут, ну, хай ті ви пушки поставите 110, тобто 110 відстань і зажигалки. Тобто вони становляться не як зажигательними снарядами, но піджигають доволі таки більший шанс, чим ви не поставите цей апгрейд. Апгрейд 100% працює. Але є одне но. Тут у нас все-таки апгрейдів, їх не 100 штук. І не 200. Якщо ви поставите, ну, любий нормальний себе игрок поставить оцей, то есть плюс 2 апгрейда. Ми виігруємо ще, ну, то есть, получается 5 так, це шостий получается. Якщо ми убираємо на склад, дивіться, то так у нас 4. Ну, це і так зрозуміло. Тобто 5 апгрейдів. Для PvE, ну, і те хочеться, і те. Тобто, я вам скажу так, при голій варіації трюма 16 тисяч, багато ти сюди не засунеш. От чесно, блін. Ну, мало, мало місця, мало. Тобто, чим жертвувати, рішать вам. Но по пушкам я висказався. Є два варіанти. Що перший — це дальнобойки, но тільки з зажигалками. Тобто 90 предел стрільби. Якщо хочете, можете апгрейд ставити на этот самий, на дистанцію, але це вам дасть 10. Тобто все одно мало. Корабль дуже-дуже медленний, дуже-дуже погано повертається. Ну, тут рішать вам по апгрейдам. Но по тестам урон есть урон. І голий даже урон, от на оцих товстих пушках, це просто нечто. Мені це дуже-дуже сподобалось. От такі от варіанти. Тот же самий фігня, ну, скажімо так, возьмемо не цей кораблик, возьмемо Redoutable, там, або там, ну, зовсім якийсь Титанік.
По-перше, ну, не побоюсь цього слова, тільки повні ідіоти будуть фармить на Redoutable. От я його тестив от зараз, от, і живу я, так сказати, в третій локації. В третій локації на Redoutable, навіть на Белоні, ти будеш півдня повертатися за тим нещасним дропом. Це чесно, ну це наскільки підриває, підпалює твою дупу, що просто жесть. Ну, я, наприклад, в житті сказав, я не буду фармить на Белоні, в мене ось є, ну, прекрасні кораблі з апгрейдами, ось Redoutable стоїть, ось там Deadfish, ось Белона десь тут валялась, ось Белона. Вони хороші кораблі. Ну, тут варіант також ви враховуєте слідуючий. Якщо ви на ту ж Белону, або на Redoutable, або на Вікторію поставите такі ж самі пухи, вони вам дадуть ті ж 100 відстані, даже грубо берем. Ну там же ж теж ви не будете блох бить. Там всі моби доволі такі жирні. І ну там хто там, ну тут моби, там всі здорові кораблі. Вони теж не будуть там вас ренжать, вони самі такі, як і ви, еле-еле ноги, як кажуть, волочають. Вони дуже неповороткі, дуже громоздкі. І, в принципі, 100 варіанта это вполне, вполне достаточно. Ну, 100 відстані. І опять же, не на зажигалках ні на яких, не на запалювательні, а якщо дозволяє по апгрейдам, ставите, ви поняли, ну, зажигательну смесь. Ну, от горячую смесь. Якщо не дозволяє, голими бебехами. По урону реально, ну, от, якщо поставити, я ж говорю, оці зараз зняти, от дивіться, от орудія 1373 в минуту. Знімаємо лівий борт, правий борт і ставимо, ну, ось так, як я ставив. Я не буду нічого міняти, я именно так, як я тестив. Гляньте, на треть пада урон, ну там 1373. Но ощущение таке, що в половину пада. От і все. Урон дуже-дуже пада. Поэтому, що, кицюнечка, що ти там м'явчиш, малий? То в мене кошеня, поэтому. Ну, така от фігня. То есть, оптимально все-таки на товсті кораблі. Ну, а дивіться, якщо у вас візьмемо верф, я тестив, ще раз кажу, на Constitution, у якої збоку, ну, на борт 26 пушок. Да, не пушок, а пушок. В мене кошеня Пушок звати. В той же Белоне у нас уже 35 пушок на сторону. А в Redoutable вообще 43 пушки. Тобто урон у вас виросте колосально. Пушок багато. І буде хреначить так, що повірте мені. От оце Це живий тест. Я он 5 відосів тестував ті, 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 ті. Можете подивитися навіть не просто підряд все відео. Там он видно длительність і видно, скільки я нафармив. Ну, в принципі, бой, конечно, подивитися теж советую, бо там дуже видно, скільки от урона ти наносиш, і воно живьём ти це бачиш своїми очима. Ну, я, по крайней мере, поняв, що оці зажигалки, по крайней мере, на товстих кораблях нема сенсу. Да і на тонких, ну от, наприклад, давайте так, давайте пройдемося ті кораблі, які мені подобаються. Ну, о, блін, а де я Blackwind дів? Нема в мене Blackwind, видать, продав я його. Blackwind. От ті, що подобаються. На Blackwind там не лізуть зажигалки. Візьмемо от Essex. Тут от товсті пушки. Ось о, громовержець, судний калібр. Ну, ви поняли. Тобто, на тих же пожирателі, ну і тут пушок не стоїть, то же саме, ну, лучше, мені кажеться, товсті. На Red Arrow тут пушок, конечно, мало, на сторону 15, але теж урон від товстих пушок ощутимий. Оцими тести, вон, що стоять зараз, ну, не то пальто. А по таким от, як Мордаунт, у мене також стоять тут, от дивіться, які тут орудия стоять. Ось о, судний калібр, ястріб. Тобто, ну, реально бронебойки, реально снаряди обичні. Он принц Вільям. Ну тут, по-моєму, этот. А, і тут теж в мене. Я, правда, на цьому не тестив, але все одно він на простих бебехах лучше, ніж на тих. А дальнобойки, вони, звісно, цікаві, ну, от, наприклад, на такому кораблі, який дуже маневрений. Ну, і то я поставив сюди судний калібр, благодаря тому, що їх он 24 на сторону, ну, в смысле, по 12, я имею в виду. Тобто 24 з кожної сторони пушки. Вони розвалюють просто мгновенно. Ну, я имею в виду, обичні ББшні пушки. Вот можете, конечно, поставить повністю 42 калібр. Но опять же, ну це таке діло. Це в кожного свої причуди, в кожного свої вкуси і такі, так сказати, это. На Firestorm також я поставив товсті пушки. Він як дав, то дав, як кажуть. На той же Нептуну у мене просто їх поки не хватило накрафтить, поэтому стоять такі. Ну тут багато, правда, їх Стоїть. Тут же ж, бачите, 80 орудій, мінус носові. Ну, все-таки те саме. Я не знаю, як вам, але мені нравится. Я от протестував. Тут реально жива броня. Єдине, що на отакому кораблі, звісно, можна ще й поставити отакі, благодаря тому, що їх дофіга. Урон, ну, давайте глянемо орудія. От дивіться, урон 1746, то що їх дофіга. Ну, от за що можна на цьому виігрувати. Но снарядів, виходить, будете ви тратити більше. От і все. От такі от пироги з котятами. І тут, ну, тут нічого не подієш, тут так як є, так є. Те я вам і кажу. Отаке от коротеньке відео. Ну, то есть, і я потестив це в бою. Тобто, можете подивитись. Ну, наприклад, реально видно. Так що по урону по одному і тому ж кораблю видно, що рулять именно бебехи, обичні бебехи і з товстими уронистими пушками. От і все. На цим, мабуть, все. Все я вам розказав. Ну, кому цікаво, подивіться мої відео оці по тестам на Конституції. На цим всім пока. Якщо поставили вподобайку, буду вдячний. До зустрічі, щастя, здоров'я та миру. Пока.